Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. Футбольний прогноз, футбольний огляд. Шостий тур. Перший матч ми вже розглянули поточного туру. У п'ятницю 13 вересня стартує матчем Оболонь Олександрія. Шостий тур. Вже дивіться, на каналі є перший матч, перший прогноз. Далі у нас ідуть матчі суботи. Суботи 14 вересня. Отже, вмощуємося позручніше. З назви цього відео ви зрозуміли вже, про які матчі піде мова. А іменно, Чорноморець Інгулець, а також Заря Динамо Київ. Не забуваємо підписуватись на YouTube канал MASTER CLASS. Вподобайки, коменти, репости. Це дуже важливо. Друзі, нагадую, тому що це дійсно дуже-дуже важливо. Отже, Чорноморець Інгулець. 13 і 14 відповідно сходинки турнірної таблиці УПЛ. 2-7. Так віддзеркалюються забиті і пропущені м'ячі у одеситів. 2-7, так. І 3-9 у Петрівського Інгульця. По 3 бали в турнірній таблиці у обидвіх клубів. Я б сказав би, неважнецький старт і у Інгульця, і у Чорноморця. Неважнецькі, сказати, мало, але ж є маленька втіха, що є два клуби, у яких ще гірше. Це ви чудово бачите по таблиці. Це Оболонь і Колос. Взагалі іще гірше. Відносно Колос взяв тільки 2 бали, Оболонь 1 бал. Отже, поки що тільки минуло 5 турів, треба, поки ще не пізно, щось думати. Але з такою результативністю, як ми бачимо, у Чорноморця лише 2. Одесити, що з вами? Інгулець 3, не набагато більше забитих. Бомбардирські якості майже відсутні. Тому, друзі, я не тому, що я з недооцінкою чи з неповагою відношусь до цих клубів. Я однаково люблю всі клуби, всі футбольні клуби України і бажаю їм успіхів. Але, дивлячись із показників, у мене рука не підіймається. Не підіймається рука заряджати по цьому матчу на більше. Я, звісно, вибираю на менше. Мій прогноз – тотал менше 3. Є така непогана нагода, не тотал менше 2,5, а тотал менше 3. Іменно 3. Це дуже важливо. Тому що в тому випадку, якщо вдруг буде не 2, а 3 м'ячі забито, то у мене буде, бодай, повернення, і я не програю. Дивіться, це дуже важливо. Тому мій вибір: Чорноморець Інгулець, тотал менше 3, коефіцієнт 1,7. Далі я анонсував матч Зоря Луганськ, Динамо Київ. Зоря 6, Динамо Київ 4. Хоча дивіться, Зоря зіграла всі 5 матчів. Динамо лише 3. І столичні динамівці вище на 2 сходинки. 3 матчі, 3 перемоги, 9 балів. У Зорі 5 матчів, 3 перемоги, 9 балів. Тобто Луганська Зоря програла 2 матчі вже на старті. І, друзі, все, що я можу сказати, я дуже сильно сумую за тією Зорею, яка була, ну, хоча б 5-7 років назад. Скажіть, ви сумуєте за тією Зорею, за мужиками? Отож то, і я сумую. Отже, Зоря, шоста позиція, 6-6. Забито і пропущено однаково. Не менше, ніж гол забивають за гру, але і так само і пропускають. 9 балів, я вже сказав. Динамо Київ 6-2. У Динамо Київ більш-менш краща ситуація, але все ж таки я вважаю, ну, в середньому 2 м'ячі за гру забитих треба більше. Щоби ставати чемпіоном України, переможцем УПЛ, треба забивати 3. В середньому 3 м'ячі і більше.
Ось, наприклад, Шахтар десь уже так ближче. У Шахтаря вище трошки показник забитих. За 4 матча 9. Це я забігаючи наперед. Тому що прогноз на матч Шахтаря за участю Шахтаря буде в наступному відео. Я вже наперед роблю рекламу, анонс. Отже, що можна придумати на матч Зоря Динамо? Знаєте, для мене, дуже рідко я граю проти Динамо. Це не тому, що це мій улюблений клуб, не тому, що у мене перевищує сердечні такі вболівальницькі якості над професійними прогноз якостями. Це тому, що я і дійсно вважаю, що Динамо Київ набагато сильніший клуб. Єдине але, тут, друзі, є єдине але. Вже наступного тижня, починаючи вівторок-середа, це у нас буде Ліга Чемпіонів, а в четвер буде Ліга Європи, Ліга Конференцій. Так от, якраз таки в Лізі Європи в своєму першому турі, в першому матчі нового формату буде стартувати Динамо Київ. І знадобляться сили, дуже багато сил. Так, я розумію, від суботи до четвера ще дуже далеко, 5 днів. Але все одно, в подумках вже Динамо Київ будуть на першому матчі. Погодьтесь зі мною. І знову буде ось це зачароване число, ось цей зачарований рахунок 2-1. Мабуть, самий стандартний рахунок 2-1. Десь я щось таке і бачу, тому що я думаю, все ж таки Зоря заб'є. В зв'язку з тим, що для Зорі вже Київ став рідним містом. Нагадаю, Зоря в минулому сезоні грала на майже більшість своїх матчів грала на стадіоні Лобановського, Динамо в Києві. А зараз, якщо я не помиляюсь, а ми зараз з вами перевіримо, прямо ось зараз. Перевіримо. Якщо я не помиляюсь, Зоря грає в Запоріжжі.
На Славутич Арена. Це ні, ні. Все ж таки на Лобановського. Отже, враховуючи той факт, що Динамо практично грає на рідному стадіоні. Як вам така інформація? Буде корисна? Дивіться, Заря приймає Динамо Київ на його ж рідному стадіоні. Я плекаю надію, що ось ці повітряні тривоги, отой ворог-супостат не завадить матчу. Адже ми вже починаємо забувати за тими часами, сумувати, навіть правильніше буде сказати, сумувати за тими часами, коли стадіони наші збирали повні оці кратери, повні чаші стадіонів, наших арен футбольних. І, друзі, ми вболівали так, як це подобає українському вболівальнику. Тому <clears throat> я все ж таки вірю, що вже не так довго залишилося нам чекати до перемоги, і коли повернуться максимальна кількість глядачів на наші стадіони, це дуже важливо. І щоб закінчити прогнозування матчу «Заря — Динамо Київ» 14 вересня в суботу матч, я скажу так, у мене два прогнози тут. Перший прогноз суто індивідуальний на Динамо Київ. Динамо Київ заб'є 2 і більше м'яча на рідному стадіоні імені Валерія Лобановського. Два м'ячі мінімум, друзі. Тому перший мій прогноз. Індивідуальний тотал Динамо Київ більше двох рівно. Коефіцієнт 1,75. А другий прогноз: Динамо Київ перемога і тотал більше 2,5 в матчі. Тобто 2-1, 3-1, а можливо навіть і 3-0, 4-0. Але мінімум 3 м'ячі у цьому матчі буде. На відміну від попереднього матчу Чорноморець-Інгулець. Там мені навіть і не буде дивувати рахунок 1-0 і навіть 0-0 я не здивуюсь в матчі Чорноморець-Інгулець. Отже, Підсумуючи мої два прогнози на суботу, прогнози на два матчі на суботні матчі. Чорноморець Інгулець тотал менше 3 1,7. Зоря Динамо, індивідуальний тотал Динамо більше 2 рівно 1,75. І перемога Динамо Київ і тотал більше 2,5. Коефіцієнт такий самий, як і на індивідуальний тотал більше 2 рівно. Друзі, не забуваємо підписуватись на YouTube канал MASTER CLASS. Вподобайки, коменти, репости. Наші найкращі друзі. Нагадую, не скупіться. Зарядіть вподобайку під цим відео. Надрукуйте комент любого характеру. Буду нетерпляче ждати і чекати. Вже вибачте мене старого за мій суржик. Але ви помітили, так, я з кожним відео намагаюсь відточувати свої українські мовні риси і навики. Навички, вибачайте, бачите, сам себе по ходу і виправляю. І наприкінець цього відео, друзі, нагадую, скріншоти по всім моїм прогнозам знаходяться в нашому телеграм-каналі, який дублює у плані прогнозів, дублює основний наш канал, YouTube канал MASTER CLASS, і котрий так і називається MASTER CLASS телеграм-канал. Посилання на нього в першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Ці нелегкі часи для нашої країни і нашого народу я бажаю всім нам скорішої перемоги, мирного неба, щастя, любові, здоров'я, добра. Слава Україні! Слава ЗСУ! Слава багатостраждальному українському народові і героям нашим слава! До зустрічі, друзі! Удачі! Хай ваші улюблені клуби якомога частіше вас тішать своїми звитягами, успіхами і досягненнями.